З вами новиною. Вийшла в новому форматі, в новому оформленні і з дещо підправленим, уточненим текстом моя повість «Русалонька з сьомого В» або «Прокляття роду Кулаківських». Оскільки ця повість виходить до шкільної програми, то, мабуть, звертаюсь насамперед до вас, дорогі школярі і вчителі. Раз уже так сталося, не з вашої і не з моєї вини, що вона в програмі, нічого не залишається, як шукати позитиви. І вони справді є. По-перше, цей твір у шкільній програмі показує, що наша література, вона жива, вона ось така, іноді непричесана, іноді схвильована, іноді розгублена, вона твориться, вона є. По-друге, цей твір про нашу сучасницю, семикласницю Софійку. Чому вона ще й русалонька, на це є в книжці сто і одна причина. По-третє, цей твір про нашу історію. Історія України, як ми знаємо, не завжди весела і не завжди легка. Але оскільки ця історія тут подана у вигляді пригод і детективу, вона нам легко заходить. Більше того, ця історія зі щасливим закінченням. А мені здається, нам уже так бракує щасливих закінчень. Пора, пора вже, хай все в нас нарешті закінчується щасливо. І таких бонусів можна наводити ще чимало, але я наведу на завершення ще єдиний. Дивіться, яка вона красива. Дивіться, в якій містичній обкладинці вона. І цю обкладинку намалювала моя донька, художниця Оксана Музиченко. А дизайн цієї обкладинки і ось цей, дивіться, який гармонійний, красивий, химерний, оригінальний шрифт зробила моя донька, художниця Оля Музиченко. Всередині ілюстрації малювала Ярина Которош. І, нарешті, бонус для школярів. Школярі зрозуміють, про що я. Тут є на форзаці схема роду Кулаківських.